З будівлі Херсонської адміністрації кудись зник російський триколор. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський.
Да, действительно, флага нету.
ЗМІ також повідомляють, що в місті начебто практично немає військових РФ, адмінбудівлі порожні. Напередодні прибрали блокпости у Чорнобаївці, Степанівці та у Білозерці. Самі ж мешканці Херсону дуже позитивно відреагували на відсутність окупаційних блокпостів. Натомість представник окупаційної влади в Херсонщині Стремоусов у автомобілі, переповненому дорожніми сумками, зазначає, що поки все в порядку.
Стабильная в городе, пока все в порядке, жизнеобеспечение города на нормальном уровне, на линии фронта пока без изменений, слышны бои где-то там далее, попытки прорваться нацистами есть, они не оставляют такой возможности, но пока все под полным контролем.
Також у зверненні колаборант закликав жителів Херсонщини негайно евакуюватися та зазначив, що російські військові будуть переходити на лівобережну сторону Херсонської області. Наразі реакції української влади та Генштабу на подію у Херсоні немає. У мережі висловлюють припущення, що це може бути черговою інформаційною спецоперацією ворога.